Листопадові дні, дні смутку і журби, понині плачуть сірими дощами за тими, що за волю полягли, за вами, наші лицарі, за вами. Листопадовий чин у нашому житті — це вогник, той, що блиснув і не меркне, бо у серцях він віру розбудив і те, за що не шкода і померти. У наших жилах кров ваша тече, сини великої, прекрасної держави, герої листопада, гроно золоте, ви і сьогодні в сяйві слави. Ваш чин жертовний, благородний і святий був прикладом прийдешнім поколінням. Вони його підняли, наче стяг, до нього віднеслись з благословінням. Та недаремно та велася боротьба, хоч після неї і залишилась руїна. Із чину вашого створилося УПА, воскресла нині вільна Україна.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває мир, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває мир.